Чергова ніч ракетно-дронових атак з боку РФ та Нові жертви серед мирного населення знову актуалізують питання справедливості. Кремлівський режим має бути покараним, зокрема рестрикціями. Драконівські санкції Грема. Чи вдасться їх затвердити? За прогнозами американського сенатора, який став співавтором законопроекту про найсуворіші обмеження щодо Росії, документ мають ухвалити до саміту Великої Сімки у Канаді. Отже, сьогодні розпочався фінальний відлік рівно тиждень. День, коли за санкції ще можна проголосувати, чому процес пригальмувався в американському конгресі, розбирався наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Законопроект Лінсі Грема, санкційний законопроект, станом на зараз готовий підтримати вже 82 два конгресмени. Це лише ті, хто сказали, що вони готові голосувати публічно або зізналися в пресі, або повідомили самому ГРЕМУ. Тобто, фактично, їх може бути ще більше, і цієї кількості, адже сенаторів всього 100, Достатньо і для того, щоб гарантовано затвердити закон, якщо на голосування його винесуть в зал, і навіть ще більше для того, щоб подолати вето президента Трампа, якщо він таки візьметь. Його запроваджувати. Ну здавалося б, за цих умов документ практично гарантовано пройде в конгресі, але чому ж його майбутнє і досі туманне? Здавалося б, у сенаті давно не було законопроєктів із таким рівнем підтримки. Ініціативи за яку були б і однопартійці Трампа, республіканці і його завзяті критики, демократи, але всіх об'єднала ідея вдарити по Росії найсуворішими санкціями з моменту зміни владної команди у США і тим самим допомогти Україні. Якщо ми зрадимо Україну, якщо не доб'ємося справедливої угоди щодо війни Росії проти України. Угода має гарантувати, що не буде третього вторгнення. Що Україна зможе вистояти, інакше Китай сприйме це як слабкість і прощаває Тайваню. Іран стане ще агресивнішим. Вважати, що не має значення, як завершиться ця війна величезна помилка. Якщо коротко пояснити ідею хрема, він пропонує озвучити досить серйозну погрозу: 500 – 500-відсоткові мита на поставки в штати товарів із країн, які продовжують купувати російську нафту, газ, уран та інші ресурси. Це означатиме, що торгівля практично зупиниться. А отже, виникне вибір або втратити американський ринок, або й надалі торгувати з Росією. І мало хто обрав би друге. Небагато справ здатні об'єднати 41-го республіканця і 41-го демократа в підтримці одного закону. У нас час такого майже не стається, але українське питання виняток. Красиві цифри щодо підтримки: 41 голос з одного боку, 41 з іншого. Настільки переконали Грема, що він почав заявляти пресі: проблем не буде. Прогнозував, що розгляд законопроекту почнеться ще минулого тижня і його точно ухвалять до саміту G7, який стартує 15 червня. Розрахунок був простим. Якщо Америка вдарить першою, то і європейці приєднаються. Я сподіваюся, що європейці вже за два тижні запровадять нову цінову стелю на російську нафту, щоб вдарити по економіці Росії. І також скажуть Москві та Пекіну жодних нормальних економічних відносин, доки ви підтримуєте Путіна. Що ж сталося до саміту Сімки. Лишається менше як тиждень. а Законопроект і досі не розглянутий. Причина фактор Трампа. Греме з ним особисто говорив, просив документ підтримати. Втім, президент заявив пресі. пресідавці, мовляв, голосуватимуть тільки за моєю командою, коли я вважатиму за потрібне і правильне не раніше. І зрозуміло, що більшість політиків республіканців не захоче сваритися із самим Трампом, якщо він поки проти. А от демократи критикують і рішуче. Путін обводить Трампа навколо пальця. Він тягне час і розмову лише щоби встигнути розгорнути наступ і захопити нові території. Якби я був на місці Трампа, це була б особиста образа, образа і для США. І Америка має бути розлючена, справді розлючена. А не приховує своїх побоювань. каже запровадити санкції зараз. Це майже гарантовано зірвати мирні переговори. А він і досі в ілюзіях, що з Москвою вдасться домовитися. Тобто до розмови із позицій сили наразі не готовий. А ось Грем якраз наполягає, що вмовляти Кремлі вже досить. Адже за його даними, Москва готує новий наступ на фронті. І обмеження потрібні не як покарання, якщо цей наступ станеться, а для запобігання, щоб його не допустити. У нас є серйозні докази. Путін готує новий наступ уже цього літа або на початку осені. Він робить вигляд, ніби хоче миру, але насправді готується до нової війни. І Сенат, і вся Америка втомилися від Путіна. Люди бачать. Що Україна бореться? Достатньо цих аргументів, аби таки винести законопроект Грема на голосування, поки це питання. Що менше тиждень у сенаторів ще є із Вашингтона. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.